Привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати слоненятка. Такого романтичного, можливо, трошечки сумного, але дуже гарного слоненятка. Отже, я кладу перед собою аркуш паперу горизонтально, я використовую звичайний папір і буду використовувати звичайні олівці. Простим олівцем я малюю прямокутник. Прямокутник буде знаходитися трошки нижче середини аркушу, нашого аркушу. Ми будемо орієнтуватися на прості форми. Прямокутник і коло. Прямокутник – це тулуб нашого слоненятка. Я пропоную вам намалювати казкового слоненятка, тому буде так. Тепер малюю йому ноги. В нього 4 ноги. Він стоїть сам задум нашого малюнку, це що слоненятко стоїть на півоберту. Тому три ноги ми бачимо великі, ну як великі, більші, ніж та задня нога, яка знаходиться аж в кінці. Далі промальовуємо йому тулуб. Це буде спинка в нього, а тут буде перед. Тепер я орієнтуюсь, тут буде в мене голова. Я не художник і малюю коло не дуже рівно. Тому я легенько олівцем буду проводити декілька ліній, аби знайти коло. Можна навіть не коло зразу малювати, так от я щось намалювала схоже на коло, а продовжувати малювати вже під наш задум. Ну, у слона ж не кругла голова, вона в нього має якусь форму. От і ми будемо малювати вже форму голови. Вона в мене більш така кругла-квадратна. Далі я буду промальовувати нос, його хобот. Знизу я проводжу декілька ліній, уявляю, як буде виглядати хобот нашого слона.
В нього два вуха. І так як у нього він стоїть, і так як наш слон стоїть на півоберту, в нього одне вухо до нас ближче, тому більше, інше позаду, тому менше. І те вухо, яке далі знаходиться, воно за головою. Це переднє перед нами, а то за головою. Ми бачимо. Як з ногами. Він стоїть на півоберт, у нього чотири ноги. І три з них знаходяться майже на одній лінії, ну не на одній лінії, але ближче до нас. Тому вони більші за розміром. А ось четверта нога, вона далі знаходиться. Як кніжка у стола. Чи у стола. Тепер давайте будемо витирати зайві лінії. Так як я забулася про гумку, я її не купила, тому буду залишками гумки витирати. Ви, будь ласка, повитирайте все звичайною гумкою. Не полініться, знайдіть її. Промальовуємо носик його, хобот. Він же не плоский, а має таку виїмку, яким він п'є воду. Промальовуємо деталі хвостика. Можна такий намалювати, можна ширший намалювати хвостик. Тут ваша фантазія, лише ваша фантазія. Ноги його промальовуємо. Я спочатку намалювала декілька хвилястих оцих ліній на його ступнях. Ну, не ступнях, а на його ногах. А потрібно тільки три, тому я виправляю. Будемо малювати очі. Значить, одне ж оком подалі, інше поближче до нас. Ось так я їх малюю на одному рівні. Його брови. Хочу сказати, що брови грають дуже важливу роль. Вони можуть показати характер персонажа. Він може бути злий, якщо брови сунути вперед, або добрий, якщо вони відкривають лице. Зараз я намалювала йому рота. Напевно, я йому перемалюю око. Зроблю не на одному рівні очі його, а одне трішки понижче. А то він зовсім якийсь романтичний вийшов.
Тепер я буду зафарбовувати. Під час мого зафарбування нашого слоненятки у мене так вийшло, що вимкнулась камера. Тому ви можете процес зафарбування бачити не весь. Я використовую блакитний, синій олівець. Буду зафарбовувати йому голову та тулуб. Якщо у вас є фломастери, ви можете контури слоненятка промалювати фломастером, буде дуже гарно. Також ви можете використати чорний фломастер, якщо хочете. Буде як на малюнку, на картинці, в книжці. Повторно зафарбувала коричневим, таким коричнево-сірим олівцем, трошки легенько провела, аби він не був такий уж синій у мене, такий сіро-синій. Ну, можливо, камера не передає, але він виходить у мене такий сіро-синій. Далі чорним олівцем я промальовую брова, промальовую йому очі і чорним олівцем я також наведу йому ротик. І червоним, а далі помаранчевим я йому зробила такі рожеві щічки, бо він слоненятко таке романтичне, замрійливе. Нехай він так подумає про щось приємне. Спочатку всередині я сильно натискала на олівець, щоб промалювався гарно. А далі, чим до країв, тим менше давила і легенький відтінок червоного вийшов. Червоною фарбою я замалюю йому вуха. Отут саме в мене вимкнулась камера. І зараз я вам покажу результат, який вийшов. Ось таке слоненятко я зафарбувала вуха червоним, ноги його червоним, частину хвостика червоним. Можете використовувати будь-які. Ви ж знаєте, що слон, він сірий, він не синій. Ну, чорний я не захотіла зафарбовувати. Так як вимкнулась камера, давайте домалюємо нашому слонику, ще з вами побудемо, і домалюємо нашому слонику травичку. Він же не в повітрі літає десь, літає. Я використовую різні відтінки зеленого.
Ну все, ось такий малюнок вийшов. Бажаю вам успіхів. Намалюйте ще сонечко нашому слоненятка, подружку, можливо. Все, до побачення.